Я так хочу схожою бути на Тебе, Ісусе, у вчинках своїх і словах, любити людей, серцем линути в небо, забувши неспокій, відкинувши страх. Навколішки з ближнім в молитві схилятись, відвести любов'ю від когось грозу. Я так хочу болем чужим проникатись, щоб втерти комусь із обличчя сльозу, щоб стала сльоза та моєю сльозою, щоб плакати з тими, хто плаче в журбі. Я так хочу бути для когось весною, горіти служінням щомиті в житті, щоб знати дорогу до вбогого дому, де плаче вдова, де живе сирота. Я сіяти хочу добро в світі злому, носити в душі чистий образ Христа. Я хочу очима незрячому стати і слухом чудовим для тих, хто глухий, забутим, сестрою і бідному братом, і голосом буду для тих, хто німий. Я хочу про тебе сказати мільйонам, привести людей до Ісуса Христа і вирвати друга з безчестя полону, щоб радості день і для нього настав. Я хочу в собі мати серце чутливе до голосу Твого, до покликів всіх, іти без вагань до роботи, на ниву. Не хочу, щоб нас розлучив лютий гріх. Я так хочу, Боже, людей розуміти, щоб їх не судити за зроблений гріх, не кидати каменем, ближніх жаліти, прощати, як Ти, і любити усіх. І там біля ліжка стояти бажаю, вмираючи йде, перед смертю лежить, щоб чути, як він тебе вперше благає і кається щиро в останню ту мить. З голодними навпіл свій хліб розділити, подати ще спраглому трохи води. Я хочу не просто життя тут прожити, а так, як бажаєш, мій Господи, Ти. Коли я побачу душею розбитих, що йшли в Єрихон, опинились в біді, не хочу священиком бути й левитом, а лиш самарянином добрим тоді.
І ним у покірності хочу я стати, щоб рани людські лікувати могла, природу від знищення навіть спасати, і Боже творіння не знало, щоб зла. Я хочу страждання чужі помічати і нести до цілі свій хрест без вагань, для скривджених серцем бальзамом щоб стати, якщо й доведеться зазнати страждань. До світу, що гине, не буду байдужа. Мені помагай, Боже мій, у житті, мене скористай, чисть від зайвого душу і звершуй сьогодні всі плани святі. Не треба мені тимчасового щастя, не мрію про Турцію, грецькі двори. Тут радість знайти серед болю не вдасться. Вже віють холодні, тривожні вітри. Я хочу до тебе людей, Боже, вести. Якщо й по куточках планети піду, не дай там пробути лиш в цілях тілесних, а щоб відігнали від когось біду. Я тут тільки гість, на землі перехожа, донині мене ти, Ісусе, беріг. Даремно не хочу я жити, не можу, бажаю до цілі свій звершити біг. Не просто дорогою в світі блукати, змагатися з магом в добрі до кінця, щоб в небо прийшла і могла там сказати: зробила усе, любий Господи, я. Залишу усе на землі, коли треба, не стихне мій спів у святих небесах. Я так хочу схожий бути на Тебе, Ісусе, у вчинках своїх і словах.